Панове солдати, сьогодні ви приймаєте військову присягу. Це клятва, клятва українському народові бути вірним, відданим, захищати суверенітет та недоторканність нашої вільної неньки України. Військова присяга дається один раз на все життя.
Для складання військової присяги на вірність українському народові до мене.
Слухаюсь.
Я, Роман Іванович.
Я, Олег Миколайович.
Я, Володимир Андрійович.
Я, Олег Сергійович, вступаю на військову службу і урочисто присягаю українському народові
завжди бути йому вірним і відданим.
Обороняти Україну, захищати її суверенітет, територіальну цілісність і недоторканність.
Сумлінно і чесно виконувати військовий обов'язок.
Накази командирів, неухильно додержуватись
Конституції України та законів України, зберігати державну таємницю.
Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Присягаю ніколи не зрадити українському народові.
Пане старший лейтенант, солдат військову присягу склав.
Служу українському народу.
Служу українському народу.
Слава Україні!
Героям слава!